Доброго дня! Хочу вам запрезентувати маночок, який виготовляється в Україні. Даний манок виготовляє Мартін, Рівненська область. Маночок зроблений із дерева, матеріал, з якого він зроблений, це є горіх. Даний манок оброблений водостійкий. Він виготовляється манок як одноязичковий, так і двоязичковий. Що стосується даного манка, та кількість людей, мисливців, які придбали даний манок, задоволені якістю виготовлення, якістю роботи манка. Я хочу вам зараз показати, як працює даний маночок. Така якість манка.